Лисяча хатка. Білоруська народна казка. Збудувала руденька хатинку і почала в ній жити, малюків ростити. Якось зібралася по травичку, щоб лисеняткам у ліжечка підстелити. Діточки мої любі, тихенько сидіть, двері нікому не відмикайте. Незабаром повернуся, травиці нарву, їжі принесу. Щойно пишнохвоста з оселі, як прибіг вовк. Лисенята мої любі, двері відмикайте. Ненька прийшла, молочка принесла, повні вушка росиці, повні лапки травиці. Це не матуся співає, не відчинимо. І не впустили малюки сіроманця. Тут і руденька повернулася. Діточки мої любі, двері відмикайте, ваша матуся прийшла, молочка принесла, повні вушка росиці, повні лапки травиці. Упізнали лисенята неньку і впустили до хатинки. Пишнохвоста нагодувала малечу і знову збирається йти у справах. Дивіться ж, нікому не відчиняйте. А ведмідь підслухав, як лисиця співала, і щойно та зникла за деревами, відразу підійшов. Діточки мої любі, двері відмикайте, ваша матуся прийшла, молочка принесла, повні вушка росиці, повні лапки травиці. Лисенята спросоння, не розібравши, хто співає, відімкнули. Я вас з'їм, забрів клишоногий до хатини. Затремтіли маленькі, бурого благають. Не треба, не треба. Таки з'їм. Хоче лисенят схопити. Крихітки мерщій від хижака хто куди. Ловив, ловив ведмідь, стомився, сів на лаву відпочити. І не вгледів, як одне лисенятко вискочило на двір. А руденька саме додому поверталася. Дитя матусю побачило і про все, що трапилося, розповіло. Стривай же, клишоногий, розгнівалася лисиця. Побігла руденька на поле і набрала повнісінький мішок гороху. Потім повернулася до хатини та почала його об стіни метати. Лисенята почули, здогадались, у чому справа, і давай ведмедя лякати. Дядечку, чи це не мисливці з рушниць стріляють? Куди ж ми подінемося?
Затремтів бурий, відчинив двері та як утече. Відтоді клишоногого в тому лісі і не бачили.